Вітаю всіх на каналі Рівненський вівк. Сьогодні встановлюю мийку. Дивіться, ось це вона чекає на свій час. Головна задача – це зробити необхідний отвір. Під неї добре, що був даний ось такий трафарет. Я роблю це вже коли встановлена стільниця, зафіксовано. Бажано так це робити. Ось так приклав все, виміряв. З зовнішньої сторони прикріпив малярний скотч. Для того, щоб почати це все висверлювати лобзиком, робиться отвір свердлом на куті. Проходить лінія одна, як бачите. Зверху ви також можете побачити саморізи. Це не просто так, тому що коли вирізаєш по периметру лобзиком, то, звісно, ця штукенція всередині може впасти вниз. Тож такий лайфхак, не обов'язково ось такі чотири на шістнадцять без бура, можна по дереву саморізи. Потім, як вже повністю по периметру все це вирізано, їх обережно відкручуєш, притримуючи, якщо працюєш сам, притримуючи цю частину, та вона обережненько знімається. Зараз все побачите. Так, зараз перевіряємо ще один раз, щоб не помилитись. чотириста вісімдесят чотири міліметра. Так, спочатку робимо отвір ось таким свердлом. Обережненько. Не забуваємо важливий момент, коли сверлимо стільницю, зверху вкручуємо саморіз для того, щоб ця частина відрізна не впала вниз. Коли висверлюємо по периметру, вона, звісно, під силою тяжіння буде падати вниз, просто не забуваємо про це, можна знизу підкрутити, не такі саморізи можна використовувати по дереву.
Малярний скотч я кріплю для того, щоб при вирізанні лобзиком кромка не злітала, воно її притримує та не дозволить тріскатись. Різна якість може бути в поверхні вашої стільниці, тож малярний скотч в моєму випадку мені дуже допомагає, можливо, і простий метод. Напишіть в коментарях, як це робити інакше, якщо знаєте. Так, ось у нас я висверлив вже отвір. От навіть зараз на саморізах нікуди вона не рухається. Тож зараз буду поступово відкручувати саморізи та з іншого боку тримаю рукою. Спочатку дальні, а потім вже ближні. Ось. А, не буду експериментувати. Залишилось два. Так. І ще один. Знизу там є ще один, але, в принципі, він вже не завадить. Ось так. Ось бачите, що виходить. Відставимо його. Ось наш отвір. Так. Приміряємо нашу мийку. Ну, все нормально. Стає. Ніде ми не промахнулись. Ось так. Тепер все треба очистити буде від пилу, бруду. Ось приміряв мійку, все стало, ніяких зазорів, все добре зроблено. Тепер треба прибрати, зняти вже скотч та встановлювати, робити комутацію зливу, крану. Зараз побачите, що вийде.
Дивіться, тут я вже встановив крани для того, щоб нормально було їх прикручувати, вже в подальшому не треба було лазити сюди, от, коли вже все буде готово, там закручувати ключем. Ось таким чином фіксуються ось ці отвори, просто за-, засовується так. Приміряємо. Ставимо ще ми. Ось тут бачите. Ось таким чином ми його тут закриємо сюди, отак на стільницю, та протягнемо. Перш ніж силіконіти, так, після того ось. Можна так, можна так. Так, та перевіряємо, щоб там ніде нічого не підтікало, як бачите, все в порядку. Так, останні елементи, подивіться, яка корзинка приємна. Так, і даємо такий регулятор, кришечка. Зможемо набирати водичку, якщо потрібно, щось мити. Тут миючи, мабуть, або фільтр можна встановити. Все зроблено шикарно. Може бути ще такий нюанс, що стосується врізки кухонної плитки, наприклад, вона у мене тут по висоті отвір має бути сорок вісім сантиметрів, по довжині п'ятдесят п'ять, а Всередині габаритний внутрішній розмір всього п'ятдесят сім сантиметрів, ну коротше там різниця чи вісімнадцять чи дев'ятнадцять міліметрів, на сторону по дев'ять міліметрів від цієї стінки. Зараз покажу вам, про що йде мова. От зараз я вже ріжу, бачите, як близько доводиться це робити до краю. Ну, слава Богу, що взагалі не довелося щось тут придумувати, якби габаритний розмір там нижньої частини був би більшим. Так, все прорізав з усіх боків. Зараз будемо все це витягувати. Так. Знизу підтримую рукою. Спочатку знімаємо дальні саморізи. Так, це не буде заважати, сподіваюсь. Так, ідемо далі. Ось цей. Та останній саморіз. Так, по центру тримаю свою лапку та виймаю цю частину. Ось так. Отже, сьогодні я встановив мийку, плиту. Не забувайте герметиком обробляти, тому що рідина, самі розумієте, щоб нічого не стикало, не підтрапляло під стілешницю, тому що вона буде набухати та псуватись. А в мене на сьогодні все. Всього найкращого, до нових зустрічей. Підписуйся на канал Рівненський вівк.